В якій годині?
Що то він робить таке?
Андріан, може, ти знаєш, що вони? Та Андріан, боже, я тільки приїхала.
Чекай. Що то сталося? Що сталося? Я не можу проїжджати, тому що була включена червона мигалка. Правила знаєте? Була включена червона мигалка, на реєстраторі зафіксовано. Що, що сталося? Докази маєте? Докази маєте того? Чекай секунду. Я перепрошую, що сталося?
Прошу?
Я перепрошую, що сталося?
А що сталося?
За що вас зупинили? Я журналіст.
А, та все нормально.
Прошу?
Мене зупинили за порушення правил.
А докази вам представили порушення вашого?
Прошу пана, ви стоїте на проїзній
На проїжджій
Я,
частині.
відійдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
я, я, я впевнився, я впевнився в своїй безпеці.
Зійдіть, зійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
Ви перейшли, шановний, згідно
Тут
Я відмовляюся,
правил дорожнього руху.
дорожнього руху.
я відмовляюся. Це просьба чи це вимога зійти?
Я вас прошу, будь ласка, зійдіть, зійдіть з проїзної її частини, будь ласка.
Я відмовляюся виконувати вашу просьбу. До речі, нагрудний знак покажіть свій. Л В. Я не побачив. Я не побачив.
Прошу пана, дивіться, будь ласка.
Л В. Не видно його, він затертий.
Фонарик з собою водій чи є?
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
До вас не звертався ніхто, щоб вам посвідчення пред'являти.
Я звертався, тому що я журналіст, я маю право звертатися.
Ви, ви порушили правила дорожнього руху згідно статті сто двадцять, сто
Прошу пана, зійдіть з проїзної частини.
Яко, яке правило?
двадцять сьомої частини першої правил дорожнього руху пункт чотири сім здійснили проїзд проїзд, перехід проїзної частини поза межами пішохідного переходу.
Яке правило?
Будь ласка, ваші документи пред'явіть.
Докази. Докази.
У нас є свідок.
Тож?
Водій так, автомобіля бачить, як ви
Водій автомобіля.
Я впевнився в своїй безпеці.
порушили правила дорожнього руху. Вам забороняють правила дорожнього руху переходити поза межами пішохідного переходу.
Я впевнився в своїй безпеці. Я взагалі з ким я говорю? Л В.
Ваші документи, будь ласка.
Л В. Я не бачу кому. Л В нуль два двадцять дев'ять.
Прошу пана, зійдіть з проїзної
Так.
Л В нуль два двадцять дев'ять.
частини.
Чому ви стоїте на проїжджій частині?
Я, я виконую, я, я виконую службове завдання.
Ви, ви, ви наражаєте на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху.
Я виконую службове завдання.
Будь ласка, з тротуару виконуйте свої службові обов'язки.
На тротуар пройдіть, прошу пана.
Водій, відкрийте, будь ласка, з тамтої сторони вікна, я вам допоможу, як юрист. Я є юрист, я вам допоможу зараз.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ва- Ваші документи, будь ласка, які
Будь ласка, вам, вам, вам.
Кому?
попереджають ваші документи, на.
Кому? Кому? А хто ви такий?
Документи ваші. А ви хто такий?
Хто ви такий? Я громадянин України, а ви хто такий?
Так, а я працівник на під час виконання службових обов'язків.
Я вам не вірю, я вам не вірю.
Я до вас взагалі не звертався. Ви порушили правила дорожнього, перейшли проїжджу частину дороги.
Я, я вам, ви до мене зараз не звертаєтеся? Ви до мене зараз не звертаєтеся?
Зайдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
Ви до мене зараз не звертаєтеся?
Ви до мене прийшли перші звертаєтесь.
Прошу пана, ви дивіться, ви стоїте спиною до зустрічного транспортного руху. Ви не і інші учасники.
Такий, щоб мені вказувати. Хто ви такий, щоб мені вказувати?
Я інспектор дорожньо-патрульної с- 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 служби.
Я вам не вірю, покажіть посвідчення.
Я вам показую, о, дивіться, посвідчення.
Покажіть, будь ласка, посвідчення. Ходіть сюди, я хочу побачити. Я...
Я вам, я вам показую.
Що ви мені показуєте? Я мушу прочитати його.
Ч- Чекай, я візьму камеру запишу.
Я вам забороняю згідно триста сьомої статті Цивільного кодексу.
Закон України про міліцію, стаття одинадцята мені дозволяє.
А для...
Не дозволяє вам. Без моєї згоди не дозволяє.
Зійдіть, будь ласка.
Ходіть, сидіть зі мною, я, я хочу побачити ваше посвідчення.
Зійдіть, будь ласка, з з проїжджої частини.
Я хочу побачити.
Я вам показую своє посвідчення.
Як я маю здалека на нього дивитися?
Я вам показую, зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
Я маю здалека на нього дивитися? Водій, ходіть сюди! Водій, ходіть сюди. Я вам зараз поможу, тому що це безпред... той безпреділ має коли-небудь закінчитися.
Е, пане, пане, пане водій, скажіть, чому зупинили вас інспектора?
Зараз тут буде, зараз тут буде весь дорожній контроль Львова.
Чому?
Згідно шістдесят другої статті Конституції України, ви, ви є невинним.
Ви, ви, ви будьте вихованим і не, пере, не перебивайте водія.
Я вихований, ви будьте вихований.
Скажіть, чи вас зупинили підставно водія, інспектора, чи вас інспектора зупинили безпідставно?
Я забороняю себе знімати.
Закон України про міліцію, стаття одинадцята мені дозволяє.
триста сьома стаття Цивільного кодексу.
Я вам офіційно попереджаю вас, що я вас знімаю.
триста сьома стаття Цивільного кодексу. А я забороняю, керуючись триста сьомою статтею Цивільного кодексу, я вам забороняю себе знімати.
Я під час виконання
Пане,
Я вам забороняю себе знімати.
службових обов'язків керую.
завтра.
Я вас знімаю ваші проти, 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 протиправні дії ваші.
Що це за телефон? Ви мене облучаєте телефоном якимось. В тридцять третьому наказі є цей телефон?
сто одинадцятий наказ нам дозволяє.
Покажіть мені, будь ласка, свій номер нагрудного знаку. Чому ви ховаєтеся?
Будь ласка, ваші документи пред'явіть.
Я не знаю ще кому.
Пред'явіть ваші документи.
Я ще не маю кому. Я...
Ви перші підійшли, почали нам претензії свої висувати. Будь ласка, ваші порушили правила дорожнього руху.
Це не претензії. Це не претензії.
Перейшли проїжджу частину поза пішохідним переходом.
Це не претензії. Це є не претензії. Покажіть, будь ласка, мені своє посвідчення.
Ваші документи, будь ласка.
ел ве, ел ве нуль два двадцять дев'ять.
Що ще вас цікавить?
І ел ве, ел ве нуль шість дев'яносто вісім.
Запитуйте. Що вас цікавить?
Цікавить ваше посвідчення.
Я вам його показував.
Я його не побачив. Так як ви показували, то знаєте, як можна?
Дивіться.
Я вам...
Я вам його показую.
До світла можна?
Прошу пана, я вам, я вам показую, будь ласка.
До світла можна? Водій, ви, ви можна тут щось прочитати?
Можна на, на хвилинку?
Можна щось прочитати?
На хвилинку можна?
Зараз, зараз я...
Вас, вас е, водій хоче поспілкуватися з вами.
Я, я хочу прочитати ваше посвідчення. Що?
Будь ласка, дивіться.
Ваші документи, будь ласка, пред'явіть.
Біленський Андрій Ярославович.
Так.
Дійсне до дві тисячі сімнадцятого року.
Так, що ж вас цікавить?
Ваше посвідчення можна бачити?
Ваші документи.
Кому?
Ваші документи пред'явіть, будь ласка.
Які?
Будь-які, які засвідчує
Скажіть,
Я зобов'язаний носити з собою
вашу особу.
скажіть, скажіть,
документи?
Ви зобов'язані їх пред'явити на
чому ви
Я
вимогу.
накалюєте обстановку?
носити, я, я зобов'язаний носити з собою документи?
У вас як мінімум повинні зараз бути при особі посвідчення водія ваше.
Пане водій, пане водій, можна вас на секундочку?
Прошу.
Як мінімум, у вас зараз зобов'язане бути посвідчення водія ваше, тому
Ідіть сюди.
А
що ви керували автомобілем Шкода Октавія, ми бачимо.
яким?
Керував.
Шкода Октавію ви керували.
Бачив, цей, цей водій бачив.
Що водій бачить?
Водій бачив, як ви керували тим
І що?
Чи ви керуєте без посвідчення водія?
автомобілем і, і перейшли,
Ви мене зупиняли?
Ні, ви
перейшли дорогу.
І що, як я зупинився?
зупинились під час керування транспортного засобу, перепорушили правила дорожнього руху, перейшли проїжджу частину дорогу, порушили
Я не порушував правила дорожнього. Я не порушував право. Я не порушував.
Водій бачив.
чотири сім пункт правил, дорож...
Я не порушував правила дорожнього руху.
правил дорожнього руху, і тим самим...
Я не порушував. Взагалі, хто ви такі, що ви мені, що ви мені зараз розказуєте?
Я інспектор дорожньо-патрульної служби, я несу, я виконую свої функціональні обов'язки, будь ласка, не перебивайте мене.
Я вам не вірю. А я вам. А я вам не вірю. А я вам не вірю.
Якщо культурна людина, вона буде спочатку спілкуватись культурно, не перебивати один одного.
Ви наразі є при виконанні службових обов'язків.
Я знаю, я під час виконання службових обов'язків.
І згідно стаття одинадцять пункт двадцять один один зобов'язую вас при зверненні до мене показати посвідчення.
Ви, ви до нас перші звернулись, правильно?
Ви до мене не звертайтеся, тоді розверніться, будь ласка, і спілкуйтеся з кимось другим.
Ваші, будь ласка, документи пред'явіть.
Е,
Кому?
Чому ви,
Ну добре, спілкуйтесь.
Кому?
водій, ви даєте зможу, згоду, що вас
Зараз, зараз, будь ласка, хлопці,
Я водія не, я водія не знімаю.
цей, цей знімав?
Я водія не знімаю.
одну хвилину, одну хвилинку,
Добре? Я
Громадянин.
відійдіть, відійдіть сюди.
водія не знімаю.
Як вас звати?
Прошу?
Як вас звати?
Андріан.
Як?
Андріан.
Андріан, дуже приємно, мене Сергій. Е, я дуже сильно поспішаю.
Добре, хай вони, вони, якого милого вони вас зупинили?
Е, вони мене зупинили, мотивувалися тим, що я там обганяв автобус.
Ну, то вони мотивували, то є їхня, то є їхні, їхні пусті, їхні пусті слова.
Я вас розумію, я вас розумію. Зараз я е, звідси не поїду, поки ця ситуація не, не розвернеться.
Чому? Чому ви не поїдете? Вони мають до вас якісь питання? Ви маєте якісь до водія питання?
Так.
Це вас не стосується, по-перше.
Прошу?
Почнемо з того, що вас не стосується.
Мене як журналіста, мене як журналіста це стосується.
Ну зверніться в прес-центр ДАІ міста Львова і зробіть свої запити, як, як, як будете мати.
Звичайно, що зроблю. Я не тільки запити зроблю, я і скарги напишу, як
Офіційно зверніться.
За, от за що скарги написані?
журналіст. За те, що проти мене порушує тридцять сьома цивіль...
Я вам пояснюю.
стаття Цивільного кодексу.
Стаття одинадцята Закону України про міліцію з метою уникнення конфліктних ситуацій.
Ви не є міліціонер для мене. Ви для мене не є міліціонер. Ви мені не показали посвідчення, ви не є міліціонер.
Ну це є ваша, це є ваша особиста думка. Це є ваша особиста думка.
Це не є особиста моя думка, це є закон.
Так.
Це є закон України про міліцію.
Вам, вам, дивіться, ми, ми зупинили водія, пояснили,
Стаття одинадцять, пункт двадцять один один. Не світіть мені в очі. Ви...
Я не свідчу.
пояснили причину зупинки.
Не світіть мені в очі.
Я вам не свідчу в
Водій
Не світіть
очі.
вам,
Я вам в очі не
мені в очі.
водій пояснив
свічу.
Ви мені світите в очі.
вам.
Ні, ви...
Пане водій, можна вас, вас, вас на секундочку?
Ви нас відволікаєте від виконання службових обов'язків.
Я вас відволікаю?
Пане, пане водій, дивіться, своїми
Я вас не рухаю взагалі зараз.
Ви до нас прийшли,
діями, якщо ви будете
Я вас не рухаю. Добре, виконуйте,
звертаєте, робите
порушувати правила
добре, виконуйте свої службові, я вас не рухаю, все.
зауваження.
поважаєте себе і інших учасників
Добре, все.
Все, я вас не рухаю.
дорожнього руху. Я вас попрошу, щоб ви їздили уважніше і більше маршрутку на сплошній суцільній смуги не обганяли. Ви собі це до уваги приймаєте? Приймаєте. Попрошу вас більше не порушувати. Їжджайте, щасливої дороги.
О, за це я вас поважаю. Провели роз'яснювальну роботу.
Да.
Все, щасливої дороги, маєте щасливо.